І так, давайте розглянемо з вами типи двигунів за конструкцією. Перше, на що хотілося би звернути увагу, це під буквою А однорядний двигун. Його ще називають рядним, і в такому типові двигуна циліндри розташовані в один ряд. Ось так, як показано на цьому малюнку, ми бачимо, що тут всі циліндри, тобто, в даному випадку всі поршні, вони розташовані в один ряд. І такі двигуни найбільш розповсюджені на більшості легкових автомобілів. Але за умови, якщо ми хочемо збільшити кількість циліндрів для збільшення потужності, тобто додати тут, от ми бачимо, наприклад, 4 циліндри, а ми, наприклад, хочемо 6 чи 8, то відповідно в нас виросте також і довжина цього двигуна. І не в кожен автомобіль можна такий двигун буде встановити в підкапотний простір, тому що він обмежений. От. Тому деякі автомобілі це допускають, якщо в них великий підкапотний простір. Якщо ж у нас обмежений підкапотний простір, тоді використовують інші типи двигуна. Ми трошки пізніше про них поговоримо. Наступний тип двигуна – це також рядний двигун, але з нахилом. Якщо ми подивимося на цей двигун, то він нахилений. Навіщо це робити? Ну, по-перше, якщо він має досить велику висоту, то не в кожен автомобіль він може втиснутись в підкапотний простір. Для того, щоб його встановити в тому розмірі, який він має після виходу з заводу, він просто там не вміститься і потрібно буде підіймати підкапотний цей простір, тобто збільшувати його вверх. Або ж опускати вниз, але це ми будемо красти так званий кліренс. Тому для того, щоб вмістити цей двигун в підкапотний простір багатьох, до речі, автомобілей, ми що робимо? Ми його нахиляємо і таким чином його висота зменшується. Це дозволяє нам його розмістити без якихось там зайвих проблем. Наприклад, з нахилом двигуни встановлюються і на Фордах, і на Фольксвагенах, тобто ВАГ Груп, як то говорять. Тому такі розповсюджені двигуни, тобто такі двигуни дуже розповсюджені на автомобілях. Я маю на увазі зараз двигуни з нахилом. Перед цим я говорив, що якщо ми хочемо, наприклад, збільшити кількість циліндрів у рядному двигунові, от як тут, наприклад, то такий двигун буде, в ньому буде збільшена його і довжина. Ну, деякі автомобілі це дозволяють, тобто в них великий підкапотний простір, а деякі цього не дозволяють. Але в деяких автомобілях ну, є така необхідність мати потужний двигун. А ми знаємо, що потужність – це коли в нас ну, багато циліндрів і великий об'єм. Тому що зробили виробники? Вони зробили двигун, який носить назву V-подібний. Якщо ми подивимося ось на цей двигун, то ми тут бачимо V-подібний двигун. Будь ласка, на цій картинці зображений V-подібний двигун, тобто циліндри в ньому розташовані вправо і вліво під нахилом, і кут між ними зазвичай складає десь приблизно, ну не приблизно, а 90 градусів, це точна цифра. Інколи буває так, що розташування лівого і правого ряду може бути під кутом 120 градусів. Але традиційно це в V-подібних двигунах це 90 градусів. Ну, легкові автомобілі також мають такі двигуни, це і Hyundai Tucson, і Camry, та сама відома легенда 3.5, про яку всі говорять, теж має V-подібний шестициліндровий двигун. Тому теж досить розповсюджені типи двигунів. Далі в нас іде наступний двигун типу опозитний. Будь ласка, подивіться на цей тип двигуна. Що ми тут бачимо? Ми бачимо те, що в цьому двигунові циліндри, в даному випадку лівий та правий, розташовані з протилежних сторін. Це технологія, яку любить використовувати компанія Subaru. І ось так виглядає цей двигун, якщо ми на нього подивимось в металі. Тобто, як бачимо, посередині в нас іде колінчастий вал, і по боках у нас розташовані циліндри. Будова циліндра, в принципі, стандартна, лише, ну, як кажуть, ми бачимо, що вони якби лежать. Тобто, а працюють вони відповідно до, як і всі двигуни внутрішнього згорання. Тобто в них принцип роботи такий же. Так, дивимося далі. Далі в нас іде двигун типу VR. Що це за тип двигуна? Якщо ми подивимося зараз з вами, наприклад, на рядний двигун, тобто двигун, в якому розташовані циліндри в ряд, А поряд ми побачимо V-подібний двигун, тобто де циліндри розташовані під кутом вправо і вліво, то відповідно ми побачимо, що цей двигун у нас має досить велику довжину, а цей двигун досить велику ширину. І відповідно, якщо нам або виробнику дуже захочеться встановити в свій автомобіль досить потужний, але компактний двигун, то ми зрозуміємо, що для цього буде нам потрібен двигун типу ВР, тобто рядно В-подібний двигун. І якщо ми побачимо, то це той же самий В-подібний двигун, тобто є один ряд циліндрів і є інший ряд. Вони трошки зміщені один від одного. Ну, не те, щоб вони в шахматному порядку йдуть, але ж трошки зміщені. І ми бачимо, що за компактністю він набагато менший, ніж оцей рядний по довжині, і по ширині він менший, ніж В-подібний. Тому це потужний компактний двигун. І якщо ми подивимося на нього в металі, то ось так він виглядає. Ось так. Ну тут майже в шахматному порядку йдуть циліндри. І тому такий двигун носить назву двигун типу ВР. Далі дивимось. Виробники пішли ще далі. І що вони зробили? Вони зробили потужний і компактний двигун, ну, умовно об'єднавши два двигуни типу ВР. Тобто ось один з них, ось другий з них. І ми отримали W-подібний двигун. Це за розмірами, за компактністю ми отримали той же V-подібний двигун, але в якому мається 6 циліндрів з одного боку, в даному випадку, і 6 циліндрів з іншого боку. Тобто, по факту ми отримали два В-подібних. Тобто тут ми бачимо 6-циліндровий, 3 циліндри, 1, 2, 3 з одного боку, стільки ж і з іншого. А тут ми отримали два В-подібних двигуна або два типу ВР. Ну, за розмірами і за конструкцією це той же В-подібний двигун, але значно потужніший, тому що кількість циліндрів тут набагато більша. І якщо ми зараз подивимося на цей тип двигуна, то ми бачимо, що тут досить багато поршнів.
які, в принципі, виконують однотипну роботу, тобто робочий цикл відбувається в кожному циліндрі одинаковий, відповідно. І таким чином ми отримуємо велику потужність. Це Audi A8, Mercedes, там, Bugatti, якщо вже говорити про такі потужні автомобілі, мають такі двигуни. Але ж ми маємо розуміти, що це багато коней, але і великий розхід палива. Тому на звичайні бюджетні автомобілі ніхто з завода виробника ніхто не буде ставити такі типи двигунів. Далі наступний тип двигуна – це зірочкоподібний двигун. Використовується він, в принципі, більше в літаках, тобто для літаків. І він має таку ж внутрішню конструкцію, принцип роботи, як і звичайний двигун внутрішнього згорання, але ж циліндри в нього розташовані, як бачите, в різні боки, тобто як зірочка. Такі двигуни теж є, я повторюсь, вони використовуються на літаках. І для автомобілів я не зустрічав, наприклад, щоб такі двигуни там використовувались. Ось такі основні типи двигунів, які використовуються на автомобілях, як легкових, так і вантажних.